Продовження нитки. В процесі плетіння силянки нитку потрібно продовжувати декілька разів. Відрізаємо нову нитку довжиною півтора метра. Накладаємо два кінці назустріч. Зав'язуємо вузлик короткою ниткою. Водночас захоплюємо всередину пряму довгу нитку. Повторюємо цей спосіб з другої сторони. Зав'язуємо на кінці нової нитки вузлик, захопивши всерединку пряму коротку нитку. Два вузлики на нитках йдуть назустріч і надійно фіксуються одне на одному. Кінчики ниток треба обрізати, щоб не були занадто довгі. З'єднання з вузликами легко проходить бісеринки. Лише потрібно слідкувати, щоб не проколоти голкою нитку, коли проходимо в з'єднувальні бісеринки. Продовжуємо плетіння, поки силянка не досягне потрібного розміру.